Ситуація на передовій розгортається непередбачуваним чином, тож особисто все перевірити поїхав головком Сирський. Все дуже непросто. Прийшли звістки про загострення ситуації. Тож головнокомандувач зробив нові заяви, які пролили світло на усе. Який же стан справ на фронті, розказав правду українцям, аби люди були в курсі того, що відбувається прямо у цю мить. І чого чекати далі, почуєте у цьому випуску. Усім вітання, дякую, що ви доєдналися до нашого випуску. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. А ми будемо розпочинати. Олександр Сирський виїхав на найгарячіші ділянки фронту, а саме у бойових бригадах на сході. Вугледарський, Курахівський, Покровський напрямки. Прямо звідти він зробив ряд заяв і розповів про те, яка насправді ситуація там і до чого це може призвести. Всі працюють напружено у бойовому режимі. Головна мета – ефективне ураження вогневих засобів, озброєння та живої сили противника. Йдеться у повідомленні. Більше того, Олександр Сирський на передовій висловив вдячність кожному солдату, сержанту та офіцеру за стійкість, відвагу та результативність на полі бою. Адже наразі, за попередніми повідомленнями ЗСУ, втратили Вугледар після майже 2,5 років боїв там. Декілька бригад рашистів було знищено при обороні. Утім, місто було стерте із обличчя землі обстрілами рашистів і, ймовірно, довелося організовано полишити його. Тож, аби підтримати дух солдатів та зупинити просування рашистів, Сирський відвідав передову та показав ситуацію там. Сирський розповів у Фейсбуці, що відвідав, зокрема, розташування 68-ї окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Солдати, сержанти та офіцери бригади ефективно стримують війська РФ на напрямку головного удару ворога. Щодня у смузі своєї відповідальності наші захисники завдають рашистам відчутних втрат, написав головком ЗСУ. За його словами, лише цього тижня воїни бригади Довбуша знешкодили понад 500 окупантів, знищили танки, 12 одиниць бронетехніки, 370 БПЛА і ще десяток іншої техніки противника. Відзначаю вашу завзятість та професійність на полі бою. Дякую за безкомпромісну боротьбу за нашу свободу та незалежність, резюмував генерал. Ну, до слова, президент України Володимир Зеленський провів ставку, на якій заслухав доповіді головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського та начальника Генерального штабу Анатолія Баргилевича щодо ситуації на фронті та щодо потреб українських бригад для відбиття постійних штурмів ворога на найгарячіших напрямках. Їх розмова тривала більше ніж 3,5 години. Доповіді щодо кожного із наших фронтових напрямків, наші можливості, подальші та конкретні завдання. Дуже непроста ситуація. Найголовніше – тиснути на РФ всіма засобами, всіма інструментами, щоб якнайшвидше досягти нашої мети – реального і справедливого миру для України, для всіх наших людей, підкреслив Володимир Зеленський. За словами військового керівництва, наразі на фронті досить складна ситуація, оскільки рашисти постійно завдають ударів по містах. Так, за словами військових та голови Донецької обласної адміністрації Вадима Філашкіна, на Донецькому напрямку йде активна фаза війни. Він додав, що також важко доставити допомогу в Торецьк, де залишається близько 1500 осіб, більшість із яких не хоче виїжджати.
Окрім цього, якщо говорити про Вугледарський напрямок, то напередодні повідомлялося, що звільнили із посади командира 72-ї окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців, що тримали оборону на Донеччині поблизу Вугледара, Івана Вінніка. Його призначають на вищу посаду. Про це повідомили в оперативному командуванні «Північ». Під його керівництвом бригада пройшла непростий шлях, проте гідно тримала визначені її напрямки оборони. Спочатку був Бахмут, потім Вугледар, де в січні-лютому 23-го року бригада змогла відбити один із найбільших наступів за час російсько-української війни, розповіли в оперативному командуванні і побажали Вінніку успіхів у подальшій службі. Водночас народна депутатка Мар'яна Безугла розкритикувала рішення про звільнення командира 72-ї окремої механізованої бригади, заявивши, що його ухвалив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський, щоб нібито знизити боєздатність підрозділу, усунувши командира бригади. За її словами, раніше так уже сталося і з іншими командирами, і це мало негативні наслідки. Напружена ситуація зберігається і на Покровському напрямку. Головком ЗСУ запевнив, що армія робить все можливе, щоб не втратити це місто. Ми робимо все для того, щоб Покровськ не втратити. Ми посилюємо оборону на цьому напрямку, і наша стратегія працює, розповів Сирський. За його словами, ворог зосередив на Покровському напрямку найбільш підготовлені підрозділи, але Збройні сили України позбавили його можливості маневрувати своїми силами та можливості передислокувати підрозділи посилення на інші напрямки. На думку Сирського, посилення оборони на Покровському напрямку та початок операції у Курській області допомогло стабілізувати ситуацію на фронті, у тому числі і у Донецькій області. Рашисти тепер не можуть маневрувати своїми резервами, як було раніше це. І це послаблення справді відчуває на інших ділянках, наголосив Олександр Станіславович. Окрім цього, головнокомандувач ЗСУ напередодні також провів конференцію за участі командувачів видів окремих родів, угрупувань військ та начальника органів військового управління, після чого визначив ключові завдання, пріоритети на наступний місяць. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України. Захід під керівництвом головнокомандувача Збройних сил України провели з використанням закритої мережі відеоконференц-зв'язку за участі командувачів видів окремих родів, угрупувань військ та начальників органів військового управління. Розглянуто низку актуальних питань, зокрема мобілізаційні аспекти, посилення ефективності управління діями військ, підвищення якості підготовки наших воїнів, необхідність оперативного узагальнення і врахування бойового досвіду та нарощування результативності вогневого ураження противника. Ідеться у повідомленні. Визначені посадові особи Генерального штабу доповіли аналіз виконання оперативних завдань за напрямками діяльності, проблемні питання та шляхи їх вирішення. Головком ЗСУ визначив ключові завдання та пріоритети на наступний місяць. Більше того, стало відомо про те, що Олександр Сирський провів робочу нараду з цього питання за участі керівників органів військового управління, які опікуються підготовкою, а також командирів бойових бригад та начальників навчальних центрів. Якісна підготовка – один із головних чинників збереження життя українського воїна.
Докладаємо для цього максимум зусиль, зазначив Сирський. І як повідомив він, що на нараді обговорили проблемні питання, які впливають на якість підготовки військовослужбовців, та напрацювали шляхи їх вирішення, а також розглянули напрямки вдосконалення навчальних програм. Ключову роль у якості підготовки відіграють інструктори, тому максимальну увагу приділяємо залученню вмотивованих інструкторів із бойовим досвідом. Також опрацьовуємо можливість створення школи інструкторів, яка буде основним і єдиним джерелом якісно підготовленого інструкторського складу, зазначив Сирський. Нагадаємо, що головнокомандувач Збройних сил України назвав цілі, по яких битиме Україна, коли дістане дозвіл застосувати західну зброю по території Росії. За словами генерала, зброю Україна використовуватиме тільки проти військових цілей, зокрема ракетних комплексів, які практично щодня завдають ударів по населених пунктах, що призводить до жахливих наслідків. Ви знаєте, скільки шкіл і лікарень було зруйновано в Україні, зокрема, відома лікарня «Охматдит». Вона була зруйнована внаслідок ударів російських крилатих ракет. Такі випадки відбуваються щодня. А останні удари по Полтаві, Харкову, Сумах, по суті, немає жодного міста в Україні, яке б не відчуло або не зазнало втрат, заявив Сирський. За його словами, головне завдання – застосування західної далекобійної зброї, удари по складах і базах, де зберігають зброю, паливо для армії РФ, а також летовища, із яких ударна авіація противника застосовує ракетну зброю та керовані авіаційні бомби, завдаючи ударів по школах і населених пунктах. Водночас Сирський наголосив, що українські військові воюють проти російської армії, а не проти мирних жителів. Відповідаючи на запитання, що він очікує в найближчі півроку, Сирський відповів, що складно спрогнозувати на такий строк. Нам би дуже допомогло, якби всі обмеження на використання зброї всередині РФ проти військових цілей, а не цивільного населення, були зняті, заявив він. Наостанок зазначимо, що генерал Олександр Сирський відвідав військовослужбовців, що проходять лікування в одному із медичних закладів, та вручив їм відзнаки за мужність і самовідданість під час захисту України. Також генерал подякував лікарям та медичним сестрам і братам, які у цілодобовому режимі рятують життя захисників, і нагородив медиків відзнаками головнокомандувача Збройних сил України. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися відео до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайтесь разом з нами. До зустрічі в наступних випусках.